Всім привіт, з вами я, Станіслав. Ви знаходитесь на моєму каналі. І сьогодні, друзі, сьогодні в нас вийшла нова гра в бету. Це Squad Buster. Також сьогодні в нас вийшло оновлення в Brawl Stars. М, Але давайте так. М, Про обнову в Squad Buster. М, Ой, про обнову в Brawl Stars ми поговоримо завтра. Затестуємо все, я все вам, е, все, що додали, ми затестимо, я вам покажу ці всі скінчики, покажу вам ці всі ціни, хто, можливо, не заходив в гру. Звісно, це не sneak peek, це якби не, неофіційне це буде. Заходимо в Squad Buster.
Squad Busters!
Squad Busters.
Squad Busters!
Боже, це імба. Давай. Так. It's go time, let's move. You Barian. Вперед, типу, я. Атакуй. Монетки. Так, поперли. Так, що тону лага трошки. Е-е.
El Primo!
Так, братани, скелетончики. Ну, Грега, у нас нема вибору, народ. Так, можливо, дев'ятнадцятий буде відос. Побачимо, не знаю, коли в мене вийде його виложити.
Gem mine open.
Звісно, обучення ми з вами повністю проходити не будемо. Ми коротко м зіграємо разок два в цю гру. Граю я зараз на iOS. Якщо вам треба спосіб, як скачати цю гру, якщо ви не знаєте, як скачати, то м е, посилання на відео можу. То дивіться попереднє вчорашнє відео, воно вчора вийшло, дивіться вчорашнє відео. Там є інструкція, як скачати. Або я опублікую інструкцію для вас в Телеграмі і залишу там на нього посилання. Вчора я показував Телеграм, я залишу на нього посилання, постараюсь.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Finish!
Ось така от гра Squad Busters. По класиці нікнейм Lucky. Давайте зіграємо ще разок. Turbo Overload. Турбозарядка типу модифікатор. М-м-м. Давайте Ель Примчика візьмемо.
El Primo! Greg!
Так, у нас сундук розблокірований.
Barbarian!
Так, Байрон.
Barbarian!
А, Байрон. Так, не лагай, будь ласка.
Two minutes left.
El Primo! Fusion! Nine players remaining.
Так, нам залишилось з вами перемогти семи чи скільки гравців. А, дев'ять. Nine це дев'ять. дев'ять гравців залишилось у нас. Значить, дев'ять. Так. Давайте виберемо цього.
Eight players remaining. Final stretch.
Так.
Gem mine open. Seven players remaining. Unstoppable. Six players remaining.
А, ну у нас і бокс є.
thirty seconds left.
І у нас тридцять секунд.
Barbarian! Fusion!
Fusion, що таке Fusion? Треба перекладачом використати перекладач.
El Primo! Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Finish! Top spot!
А, все, тепер ми можемо відкрити бокс. Open.
Common. Big, super big.
У нас супер big, е, командний сундук.
Barbarian!
Давайте, і у нас є вже еволюція.
Evolution! Classic! Barbarian!
Evolute Recharges, Get Portal Energy. І прогрес у World, в світах, типу прогрес.
New character! Colt.
Нам випадає Кольт.
А, дивіться, в чому прикол. За підключення Supercell I D ми отримаємо безкоштовно королеву лучниць. Давайте так, якщо цей відос набере м, хоча б десять лайків, а то й більше, то я випущу нову серію по сквадбастеру. Тому що проходить зараз обучення далі. М, Це чисто було ознайомлююче відео, це перша серія була по сквадбастеру. М, Тобто вона так у нас дев'ять хвилин вже затягнулась. От. Ми ознайомились з нею, що тут да як. Аккаунт я свій підключу, звісно, н- в не відео вже. І посилання в телеграмі я залишу. На телеграм я залишу в описі. Там будуть і новини, там і геймплей буде мій. І досягнення, те, що я проходжу як і в Brawl Stars, так і в Squad Buster. Коли ж міні, звісно, закривають уже. Тому в неї ми не пограємо, на жаль. А от Squad Buster є шанс стати глобальною, тому побачимо, що буде далі. Сьогодні тільки перший день бета-тесту. Всім дякую, до зустрічі завтра. Бувайте!